Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови! Сьогодні ми говоримо про прийменники, які вживаються в акузатив. І до кінця нашого заняття ви будете знати, які прийменники вживаються в акузатив та як їх вживати на практиці. Для початку давайте нагадаємо, на які запитання відповідають відмінки в німецькій мові. Номінатив wer, was, хто що, генітив wessen, чий, датів wem, wo, wann, кому, де, коли. Нагадую, саме про прийменники, які вживаються з датівом, ми з вами говорили минулого разу. Та акузатив wen, wohin, кого, куди. Зверніть увагу на ці речення. Ich sehe schon den Bus. Я бачу вже автобус. Бачу питання кого. Den Bus стоїть в акузативі. Der Bus чоловічого роду, der, des, dem, den, also den Bus. Kannst du mich am Abend besuchen? Можеш мене відвідати ввечері? Відвідати кого? Знову ж таки, питання підходить під наш відмінок акузатив. Laura, komm in die Küche. Лаура, прийди в кухню. Прийди куди? Знову ж таки, одне запитання, яке відповідає відмінок акузатив. In die Küche стоїть в акузативі. Die, der, der, die in die Küche. Lege bitte die Sachen in den Schrank. Поклади, будь ласка, речі у шафу. Тут можна поставити два запитання до різних частин речення. Поклади кого речі в акузативі та поклади речі куди? In den Schrank. Як бачите, усі ці речення побудовані правильно, і частини речень, до яких ми ставили запитання, відповідають на запитання акузатива кого або куди. Погляньте на ці речення. Wir gehen zuerst durch den Park. Ми йдемо спочатку через парк. Запитання де чи запитання куди? Er fliegt nach Spanien für 2 Tage. Він летить в Іспанію на 2 дні. Наскільки? Bis Montag, Leute. До понеділка, люди. До коли? Ви знаєте, таких запитань у відмінках немає. А запитання ми можемо поставити лише те, яке є у відмінках. Тоді як так виходить, що ці речення граматично правильні? Відповідь проста. Якщо ви дивились попередній урок про прийменники, які вживаються з датівом, ви знаєте, уся справа в керуваннях. Так, саме керування буде визначати, в якому відмінку будуть стояти слова після даних прийменників. Тобто прийменники керують відмінком, який стоїть після них. Сьогодні ми говоримо про прийменники, після яких завжди вживається відмінок акузатив. Це такі прийменники, як bis, durch, für, ohne, gegen, um, entlang. І про кожен із них ми поговоримо окремо. Bis.
Означає до. Dieser Bus fährt bis Hauptbahnhof, nicht wahr? Цей автобус їде до центрального вокзалу, чи не так? Es ist 150 Kilometer von hier bis Hannover. Звідси 150 кілометрів до Ганновера. Bis Donnerstag habe ich viel zu tun. До четверга у мене багато справ. Bis 4 Uhr ist er bei der Arbeit. До 4 годин він на роботі. Bis morgen. До завтра. Durch. Крізь або через. Ist es lange, durch den Wald zu gehen? Це довго йти через ліс? Я вам називаю літературний, а не дослівний переклад. Er schlendert durch den Saal. Він плентається через зал. Sie reisen durch das Land. Вони подорожують через країну, тобто по країні. Означає також через або за допомогою чогось. Sie lernt Deutsch durch Hören. Вона вивчає німецьку через у значенні за допомогою слухання або аудіювання. Für. Для. Dieses Geschenk ist für dich. Цей подарунок для тебе. Це відповідник англійського for. Die Prüfung ist wichtig für den Bruder. Екзамен важливий для брата. Як бачите, für den Bruder стоїть в акузативі, так само як і тут dich займенник стоїть в акузативі. Du, dir, dich, den Bruder, der Bruder, des Bruders, dem Bruder, den Bruder. Ich habe schon alles für die Reise. У мене вже є все для подорожі. Die Reise також в акузативі. На якийсь період часу. Ich fliege nach Boston für eine Woche. Я лечу в Бостон на один тиждень. Знову ж таки, eine Woche в акузативі. Wir reisen dorthin für 3 Tage. Ми подорожуємо туди на 3 дні. Тут є числівник, тому артикль не потрібен. Про вживання артикля або його відсутність ми з вами також уже говорили. За. Wer ist gegen und wer ist für? Хто проти, а хто є за. Ich bin dankbar für deine Hilfe. Я вдячний за твою допомогу. Твоя допомога у акузативі. У сталих виразах Schritt für Schritt erreiche ich mein Ziel. Крок за кроком я досягаю своєї мети. Знову ж таки, переклад літературний, порядок слів зворотній або перевернутий. На першому місці другорядний член речення, це означає, що на другому має бути присудок, потім підмет, далі інші члени речення. Це для нагадування.
Ohne. Без. Артикль не вживається. Bitte einen Kaffee ohne Zucker mit Milch. Будь ласка, каву без цукру з молоком. Як бачите, артикль відсутній. Ohne Führerschein darf man nicht fahren. Без водійського посвідчення не можна їздити або водити. Diesmal ohne mich. Цього разу без мене. У відмінку акузатив ich, mir, mich. Ohne ihren Freund will Margot nicht teilnehmen. Без її друга Марго не хоче брати участь в якомусь заході. Знову ж таки, ohne Akkusativ, ohne ihren Freund. Der Freund, des Freundes, dem Freund, den Freund. Also ihren Freund стоїть Akkusativ. Gegen. Проти. Das ist gegen alle Regeln. Це проти усіх правил. Ich habe nichts gegen ihn oder seine Frau. Я не маю нічого проти нього в акузативі er, ihm, ihn oder seine Frau або його дружини в акузатив. Das ist gegen seinen Wille. Це проти його волі. Нагадую, der Wille – іменник мішаної відміни. Якщо ви не знаєте, що це таке, перегляньте урок. В. Щось врізатись. Er ist gegen den Baum gefahren. Він в'їхав в дерево. Це речення у минулому часі, аналізувати поки що минулий час не будемо. Vorsicht! Fahre nicht gegen die Wand. Обережно, не в'їдь в стіну. Приблизно о якійсь годині. Ich komme gegen 19 Uhr. Я прийду близько сьомої. Treffen wir uns gegen 15 Uhr? Зустрінемось близько третьої. Um. О. Мається на увазі час. Ich stehe normalerweise um Viertel nach sieben auf. Я прокидаюсь зазвичай о 7:15. У даному реченні є дієслово з відокремлювальним префіксом. Рекомендую вам переглянути урок, якщо ви забули цю тему. І годинник. Der Film fängt um 11:30 an. Фільм розпочинається о пів на дванадцяту. У даному реченні є дієслова, які міняють кореневу голосну. Також рекомендую переглянути даний урок. Um має значення навколо. Kinder laufen um das Haus. Діти бігають навколо будинку.
Якщо ви поставите запитання де і зробите um dem Haus, це буде помилка, оскільки um вимагає після себе лише Akkusativ. Тому um das Haus. Або скорочено ums Haus. Um вживається в сталих виразах. Um die Ecke – за кутком, rund um die Uhr або Tag und Nacht, тобто цілодобово, день і ніч. Entlang – вздовж. Зверніть увагу на те, що entlang ставиться після іменника, який воно позначає. Wir laufen die Küste entlang. Ми біжимо вздовж узбережжя. Gehen Sie diese Straße entlang und dann nach links. Ідіть вздовж цієї вулиці і потім ліворуч. І, звісно, на наступний раз у вас буде домашнє завдання. Ви повинні заповнити пропуски правильними прийменниками в Akkusativ. Для того, щоб легше було опрацювати матеріал даного уроку та виконати домашнє завдання, рекомендую вам записати та вивчити лексичний матеріал даного уроку. Zuerst – спочатку, der Hauptbahnhof – скорочено HBF, можете побачити на табло. Центральний вокзал. Viel zu tun haben – мати багато справ. Zum Beispiel, ich habe heute viel zu tun. Сьогодні у мене багато справ. Der Saal – зал. Schlendern – плентатись або прогулюватись повільно. Reisen – подорожувати. Dorthin – туди. Dankbar – вдячний. Der Schritt – Plural die Schritte – крок. Hin und zurück – туди й назад. Das Gesetz, die Gesetze – закон. Das Ufer – берег. Üben – тренувати або тренуватись. Eis – лід з англійської мови, тому й читається Eis. Вітаю вас! Ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови і тепер точно знаєте Deutsch Easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. Рекомендуйте канал друзям для розвитку україномовного контенту. Та до нових зустрічей! Alles Gute!